Ти наче човен пливеш крізь хвилі, крізь бурі. І як Посейдон тебе знищити хоче, спокійно пливеш крізь шторми. Ти наче родич старий, все бачив, все чув. Скільки він же узрів на віку, скільки шрамів залишила доля в тебе на ліку. Не забуду той день. Пам'ятаю все до, <laughs> пам'ятаю і після. Я знаю день, коли зупинилася пісня, і у квартирах піднялась завіса. Полум'я небо твоє розрізало, руки і ноги твої поламало, і там у підвалі я чула твій хрип з вуст, де ще вчора був промінь весни. І хочеться вити, кричати, ридати, ми навіть не встигли з тобою попрощатись. Розбиті будівлі, мертві собаки, на дірках від куль намальовані маки. Я повернуся, ми все відбудуємо, глибокі поранення твої залікуємо. Збудуємо нове на уламках старого, хоч знаю, як буде це складно і довго. Я хочу почути музик на майдані, щоб наш синьо-жовтий підспівував, наче він все розуміє і все відчуває, чує всіх тих, хто помер за Харків.